Саме SMM – це маркетингова стратегія, яка входить в інтернет. А, звісно, гроші. Всім привіт! Ви на каналі Юлія Осипян. Сьогодні ми поговоримо про мій шлях в SMM, який починався в 2017 році на цьому каналі, про особисте, про розвиток, про гроші, про монетизацію і про, звісно, гроші. Дивіться, розповім вам свій шлях про SMM. Чому саме SMM я вибрала в 2017 році? Тоді це було непопулярно, але я розуміла, що це маркетингова стратегія, яка входить в інтернет. А інтернет – це наш час, і через інтернет можна набагато більше заробляти і показувати себе, і якби популяризувати свої послуги. Я вивчилась за дуже дорогий курс, на який збирала 4 свої зарплати десь рік. Навчання тривало в мене 6 місяців. Там були всі ази просто від А до Я, таргет, копірайтинг, фотографія, відео, все там було. І я почала одразу брати клієнтів. Але я зробила величезну помилку, я не взяла гроші за своїх клієнтів, і я з ними договорилася на таких засадах, що типу я їм класний контент, клієнтів, а вони мені зроблять відгук. На жаль, вони мені відгук не зробили, але результати я їм зробила. В мене був, от я розкажу вам про один свій кейс, це салон краси з фарбуванням волосся. За один місяць я привела на охопленнях, там взагалі було підписників щось 300, на охопленнях 200 або також 300, я привела 42 нові заявки. Тобто ви розумієте, що в 2018, ну, в 2017 я навчалася, в 2018 році я вже робила неїбейші просто такі результати. Потім я вигоріла, звісно ж, бо коли тобі не хочуть платити за твою роботу, бо кажуть, стільки, я сама доплачу, бо пороблю, або там сильно дорогий в тебе чек. Я просто вигоріла і перестала займатися SMM або взагалі про це говорити. Але всі свої навички я почала втілювати в життя на роботі, на якій я робила. Я почала шукати клієнтів через соціальні мережі по легалізації. Через це, через мою сторінку, через Facebook, через Instagram почало приходити багато заявок, і через, виходить, мій особистий бренд, через мою сторіночку, так, приходило багато клієнтів на мою фірму, на якій я працювала.
І, до речі, мені запрещали вести свою соціальну мережу, бо говорили, що я блогерка. Хоча вони не розуміли взагалі, що я завдяки цій своїй блогерству, да, привожу нових клієнтів. Коротше, отакий сюр в мене був в житті. Потім я зрозуміла, що я хочу дозаробляти щось, щоб заробляти більше, щоб отримувати більше грошей. Я почала шукати собі підзаробіток. І завдяки Інстаграму і своїм навичкам, я, до речі, в Фейсбуці я теж промувалася, і в мене є сторіночка, як майстер шугарінгу. Я почала шукати собі клієнтів на послуги, і в мене це дуже добре вийшло, бо я десь тут прикріплю вам скріни, як моя сторіночка виглядала, і саме через цю сторіночку до мене почали приходити мої перші клієнти буквально на другий день після того, як я зробила цю сторінку. Потім я почала це більш популяризувати і захотіла масштабуватися ще більше. Я в очередний раз захотіла продавати свої послуги як SMM і пішла, сформувала таку, знаєте, послугу, як консультація по Інстаграм. Так само зробила офігенну помилку, я не зробила прайс, а робила це все за відгук, який, ну, писали мені дякую або дякую, що допомогла. Тобто відгук був такий сухий. А все тому, що я не могла нормально попросити відгук. Ви розумієте, це мій же баг. Я сама не могла сформувати запит, який я б хотіла отримати. І так, 18, 19 рік, 20 рік я працюю як майстер шугарінгу, записуються до мене клієнти через мою соціальну мережу, я зробила собі віддільну сторіночку, і через мою особисту сторінку приходять клієнти на мою фірму по легалізації. Тобто особистий бренд працює, денежка капає, все виходить.
Но прикол в том, что она как бы с прошлым потоком выиграла место на курсе на это.
Але щоб далі масштабуватися, бачите, я не можу, бо я не могла брати за це гроші.
То есть она, в принципе, уже шарит, она понимает, как это, она знает меня очень хорошо. И я решила сделать приз, чтобы они все различались, расширились.
Ну, не знаю чому.
Лечение это, ну, какой-то подарок, типа, либо массаж, либо еще что-то.
Зараз я вже знаю чому, а тоді я не могла зрозуміти, чому я це не могла зробити.
Но она как бы уже летит, вряд ли кто-то сделает, как она этот результат сейчас.
І так, прийшов 2022 рік, я звільнилася з роботи, і завдяки цій навичці продажам і веденню сторіночки, так, Інстаграм, Фейсбук, я знаю, як монетизувати всі свої знання.
А прикол в том, что она еще тогда давно зашла за 390 долларов. Она, ну, короче, она получила столько всего, что опять ей давать какой-то приз. Там, типа,
Я колись займалася корейською косметикою, свічками, консультації проводила по легалізації, робила документи.
У мене не вийшло, зайшов. Хтось була, коротше, До после самое потрясающее. Вот я так и не написала.
І все це я не легалізувала, а монетизувала.
Да. Как их можно еще замотивировать, как с ними держать вот эту связь, там, может, в главном канале держать связь?
Тобто за це все мені платили гроші завдяки Інстаграм. Тобто я знаходила клієнтів, і клієнти знаходили мене.
Потому что я провела созвон, но я вижу, они такие еще, вот, я знаю, что обучение, но они как-то относятся, типа, вот.
До речі, я жодного клієнта сама не знайшла, всі клієнти знайшли мене самі.
Завдяки тому, що я вела соціальні мережі. І в 22-му році я звільнилася з роботи з чітким розумінням того, що я можу знайти собі клієнтів, навіть якщо моя вся база клієнтів розійдеться.
Хорошо, тогда у меня следующий вопрос будет по деньги на следующий месяц. Я хотела сделать
До речі, так і вийшло. Вся моя база клієнтів в шугарінгу розійшлася, залишилось, мабуть, з 30 людей 5.
Когда можно продавать завтра с 7 до старта? Человек 21 неделя?
І сказати, що я не стресанула, я стресанула.
Да. Не, півтора на тарифе с куратором и два
Але я знаю, як притягнути до себе нових клієнтів.
Серьезно?
І я це зробила.
После старта уже?
За 3 місяці в мене набилася нова база клієнтів, яка допомогла мені якби триматися на плаву.
Не старта обучения, а старта именно обучения. И типа продавать?
Потім случилася війна повномасштабна в Україні.
Ну, типа, я так понимаю, что вот это время с 7 по 21 число не продавать так супер.
Я це розповідаю в попередньому відео.
Типа, да, я понимаю?
Перейдіть, послухайте, як я викручувалася з цієї ситуації.
Прям каждый день. Что это еще сколько?
І зараз я знаходжуся в Чорногорії, в яхті.
Да? В тебе зараз буде не 20 тисяч, а на 30.
Дивіться,
У меня такое чувство, что это невозможно. Не знаю, у меня такое чувство, что я как будто
з такою скляною підлогою, з мільйонерами, з офігенними дівчатами, які знаються також на особистому бренді.
Это плане на 30. Забираю, А как мне типа параллельно транслировать?
Ми можемо собі дозволити поїхати так на відпочинок на 4 дня, майже не плануючи собі там в графіку щось, бо ми можемо продавати свої послуги онлайн, неважливо, з якої точки світу ми взагалі знаходимося.
Да, тоже с первого. Да, вже все, що вони пишуть кожне слово. У меня офлайн выпускной я всегда сама полностью оплачиваю. Но он у меня типа не такой масштабный, просто я сама это потяну на себя уже, шампанское, видеограф, там есть фотограф, и как бы мы там Я думала, ну, я так договорилась с нашим выпускным, что я писала, что, может быть, мы делаем выпускной, типа, выездной куда-то.
Тому більше детально я про це розповідаю у себе на сторіночці в Інстаграм, підписуйся на мене. І якщо хочеш монетизувати, заробляти на своїх хобі, ти по адресу. Саме я можу допомогти тобі заробляти на всьому, чому ти тільки захочеш.
Я не знаю, уже у меня был включен, я всем сторис, Ні.
В мене дуже багато різних кейсів, це від ню фотографій до тістечок, до готелей.
По-перше, давайте розпишемо про випуск.
Тобто зайди на мою інстаграм-сторіночку і подивися, з ким я працюю і які вони результати отримують.
Ви не зможете ваш платити, якщо ви будете робити випускний за власний.
Дякую за перегляд, став лайк, коментар залишай, яка в тебе ніша, що б хотіла продавати або хотів.
Що все одно навіть без мінімальний це в районі 3-4 тисяч доларів. Ми в Варшаві в Львові останній раз мені залишив в районі.
І до побачення в нових відео.